Люденьки, всім привіт! Вирішив перевірити роботу асистентів на автомобілі Volkswagen Golf сім, бо нещодавно на подібній Шкоді, яка має ідентичне залізо, захейтили прямо цю функцію, і автомобіль назвали ледь не вбивцею, тому що там вона з'їхала з дороги. Зараз подібні асистенти, смуга руху, адаптивний круїз. От перше повідомлення від смуги руху, бо я руку поруч тримаю, не на кермі, але при цьому автомобіль продовжує тримати смугу, їде, швидкість тримає, не скидає. Розмітка є, в принципі, все поки що працює, автомобіль їде далі. Так, перший пік. Оп, перше легеньке гальмо. Оп, сильніше гальмо. І автомобіль починає, ого, як смикнуло, зупинятись, аварійка, сам скидає швидкість, посмикує при цьому в процесі. Так, так, так. Повністю зупинився. І стоїть на автохолді на аварійці. Крутяк. І пищить при цьому, щоб розбудити.